Так, так, ми все приготували, можна починати. Мої вітання тим, хто завітав на канал Гобеленове ткацтво. Я Іванна, художник, викладач, майстер по ткацтву, і тут, на цьому авторському каналі, можна буде навчитися ткати. Ткати килимки, гобелени, сумочки, кулончики, браслети та багато чого з того, що можна виткати нитками і не тільки нитками. Але насамперед я навчу вас створювати самостійно ескізи, шаблон і далі робити по ньому тканий виріб. Ткати по готовому шаблону можна навчитися будь-кому і швидко, а от створювати самому авторську роботу уже потрібно бути трішки художником. І, я думаю, на цьому каналі якраз те, що потрібно, щоб стати художником по ткацтву і робити свої авторські вироби, які є неповторними і унікальними. Ще декілька слів до ескізів. Для створення ескізу потрібні акварельні та гуашеві фарби, кольорові олівці, пастель. Тут ви узнаєте, як підбирати кольори, як поєднувати їх та як зробити малюнок, щоб він був адаптований для ткацтва, килимарства, гобелену. А ще мусимо вивчити кольорознавство, композицію, стилізацію рослинних форм та різні художні прийоми. Якщо вам цікаві техніки ткацтва, килимарства, гобелену, то залишайтеся тут на цьому каналі та крок за кроком опановуйте це мистецтво. А якщо хочете швидко та індивідуально, то для цього у мене є розроблений загальний курс по килимарству, який складається більш ніж з двадцяти уроків та навчає системі ткацтва, а не одного взятого виробу. Даний канал буде корисним насамперед творчим людям, учням, студентам, людям, для яких ткацтво – це хобі, а також на цьому каналі я хочу розповідати та поширювати давнє ремесло ткацтва та килимарства. Як ви вже помітили, на початку відео у мене є чотирилапі помічники. З ними не скучно, сплутати нитки тільки так, це вони мені поєднують кольори. Перерахувати кігтями основу – це у них перевірка, чи добре натягнута основа. Відволікати від роботи – це у них для хазяйки влаштувати перерву на погладжування та релакс, але для самих себе. Буду рада діалогу з глядачами, а також знайомству з творчими людьми та ткалями. А залишайтеся з нами, не пожалкуєте, даю слово.